Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас сімнадцяте серпня. Приїхали ми на нашу ділянку, де була у нас яра пшениця і ячмінь. Були жнива у нас, це були п'ятнадцятого, ну, півтора дня назад, два дня назад, п'ятнадцятого числа ми зібрали наш врожай з горем пополам, і по ходу на цей рік я відстрілявся по своїх ярих зернових. Хотів в деталях вам розказати, як все це в мене проходило. В принципі, по факту, жнива були дуже важкі, так як у нас зерно перестояло буквально, ну, днів двадцять перестояло. У нас були дуже погодні умови такі, що почалися дощі з першого числа, і в нас не могли зайти комбайни. Я сюди заїжджав, як тоді знімав відео, ну, в принципі, пшениця була готова до збирання, і ячмінь, він ще був в такому адекватному стані, що можна було ще його зібрати. Ну, по ходу тоді на другий день пішов дощ, і цілу неділю нас валив дощ. І по, по ходу е, цілу неділю іще вона стояла, типа дозрівала, ну, по ходу вона вже втрачала е, свої властивості, і е, врожай в нас був, звісно, хороший, але багато залишилося в полі. Ну і так, давайте в деталях. Е, прийшов комбайн, <clears throat> це був понеділок, сьогодні середа. Е, прийшов комбайн, е, шестерочка з дев'ятиметровою жаткою. Попробували ми зайти в поле і бачимо, що не потягне. Низько він не може брити, тому що бур'яни пішли. Вони ще не були критичні, але так як я працював розтрегулятором, колос був не дуже високий і деякі колоси вже нахилилися. Нахилилися вони, і його реально комбайн не міг забрати. Ось, стільки, стільки в нас втрат, втрати капітальні, колос був важкий, він попадав, і він, його комбайн не зміг забрати. Якби він опустив чуть-чуть жатку, ми попробували опустити жатку, він почав матюхатися, кричати усіма цими, що ви, хлопці, робите, датчики пищать, він е, набирає на себе на мотовило і все, він задихається, немає діла. Вирішили підняти, додати е, повітря на тисячу, на тисячу повітря видуває разом з зерном. Збавили на дев'ятсот двадцять, в принципі, в такому режимі ми почали його косити. Е, зайшли, перший круг зробили, я там е, сів е, до комбайнера, ми проїхали, круг зробили, перву цю обкос по кругу зробили, бо там десь був ячмінь пшеницею намішаний, ми його оставили, щоб нам не мішати.
Він в бункер падало зерно, але воно було стояче. Стояче із-за того, що в ньому була волога. Тримати його було на полі просто нереально, тому що у нас зараз такі погодні умови, що опять стояли дощі на цілу неділю, і ризикувати його залишати тут це було, ну, просто неможливо. Ми обійшли е, краї, е, по ходу вже набили перший газон і поїхали на, на тік важиться. По волозі. Зразу бункер показав нам сімнадцять і три волога. Було прийнято рішення його зразу на ОВС-ку починати чистити, і потім домовився, добрі люди допомогли, і ще на сушку чуть-чуть підсушити. Підсушили ми його не сильно, на два відсотки, загрузили і одвезли вже на тік, там де я калібрую, нафарбовано. По, по збору, звісно, жалко. Жалко втрати, втрати колосальні. По підрахунку в колосі у нас там, ну, хай сорок зернинок, сорок п'ять. В принципі, ми сіяли там двісті кілограм. По факту тут стояло на сімдесят центнерів. Ну, реально, ви бачили, який е, тут колос був, і ось потертий, він реально весь виповнений. Після ОВС-ки в нас там втрати буквально вийшло кілограм, ну, вісімсот з бур'яном. Ще раз ми його тоді переганяли, ну це детальніше, чуть попізніше. В принципі, зерно гарне, виповнене, але, але, але воно нахилилося, стебельце тоненьке, від вологи його починало хилити додолу, і комбайн його просто фізично не міг втратити. Там воно висить, там висить, тут ось лежить, ну там куди не глянь, і, і воно лежить. Коротше, один, один газончик в мене тут залишилося. На полі буде, як кажуть, удобренням. Бур'яни якби не сильно критичні, в других людей вже лобода по коліна. До речі, по нашому регіону дуже важкі збиральна ця проходить. Компанія ще до сорока відсотків стоїть на полях, люди бідкаються, в кого сто гектарів, в кого сорок гектарів. Реально бур'яни, волога і все, і все остальне, сушити немає де сильно. Ну, це таке в перший раз. Ну, я такого реально не зустрічав. І навіть старожили такого навіть не, не пам'ятають. Оце, що касається нас пшенички. Пшеничка у нас сипнула п'ять і шість на круг, тобто з п'яти гектарів вийшло двадцять вісім тонн. Після ОВС-ки пропустили і через сушку, вісімсот кілограм одвіялося і повезли ми його на фарбовану. Оце такий у нас по пшениці стан. По ячменю. Ячмінь, звісно, це капець. Це повний капець. Так як я приїжджав тоді, він ще хоч трошки десь щось стояв. Чуть-чуть його ще можна було видно. Після дощі ми приїхали, це просто жах. Він був такий, став такий.
Все так виходить.
Хоч волога радує, чотирнадцять відсотків. Там, де він поліг, його реально не, не взяли. А так хоч іначе гребе, земельку гребе, питається щось підняти. По втратах, що казати. Втрати до хрена. Нагрів таку цю. Це в такому він стані. Печалька. Якщо так брати, то по локоть. Де, де мій локоть? Отако. По локоть він стоїть. Лобода чуть-чуть, берізка. Нагрів кучки. Ну, по-другому не можна. Нижче опускає, нема тіла. Колосків багато. Колосків багато, а підняти такий гарненький ячмінь. Ну, ще, ще держиться на стеблі. Ще ось держиться на стеблі. Ну, падає. Ось тільки, тільки торкнувся, вже падає. Ось тільки. Хоч навіть тут у нас площа і вирівняна, і все добре тут зроблено було. Він не сильно гріб і землю, але нижче взяти просто фізично він не зміг. І те, що геть зовсім прибило додолу, він його просто не, не зміг забрати. Не зміг забрати. Ой, іти туди дивитися втрати я вже не піду, та і так серце болить. Коротше, е, домолотилися до того, що в нас вийшло десь з п'яти гектарів вісімнадцять тонн. Це по факту десь тридцять шість центнерів. Перейшов в тіньок, бо гріється наш телефон, камера перегрівається від стресу <laughs> трошки. Е, що касається ячменя. По ячменю, звісно, печалька. Там, де більш до берега і вода як стікала, була буря, то там взагалі він ліг. І тут він ліг. Ну, реально його не могли ми його підняти. Волога ячменя була, в принципі, в базі чотирнадцять і вісім. Ми його теж завезли на тік, розрівняли. І трошки він ще свою вологу скине. В принципі, як до нього діло дойде калібрувати, то він нормально стане.
у базову вологу, так що за ячмінь я не переживаю. Але втрати колосальні, реально, і проблему шукати в собі, ну, можливо, де-то я накосячив, може, я його перекормив азотом трохи більше, чим це. Але він до того, як ми його пройшла буря, він просто був як пісня. Ну, тобто він був класний, невисокий і був, наливався ловко. Там, де його положило, він геть зовсім не налився, то навіть якщо б ми його підняли, то по факту його все одно видуло б. І діла з нього не було. Е- Скосили ми його буквально, це часика шість, із-за того, що в нас був один газон. В принципі, їхати було не сильно далеко, але поки туди-сюди полями попробували їхати, заблудилися, вирішили, що по дорозі по кругу буде веселіше. Так ото трошки у нас була затримка по газону. А так, в принципі, нормально. Ми почали в одинадцять годин, а закінчили практично в шість. Поки перевіяли, пересушили трошки, загрузили мази і повіз я його на фарбовану, получилося десь в десятому часу приплентався додому, руки, ноги трусяться, нерви не к чорту, настроєння ноль. Ну, що є, те є. Е, що я можу сказати? Е, тут, в принципі, все було зроблено ідеально. Тут була ораночка, тут була е, весняна дисковочка, ми сюди внесли ен пе ка, був азот, ну все як книжка пише. Але, але ми не врахували погодних умов. Реально. І погодні умови з нами зробили, ну, дуже такий тяжкий жарт, м'яко говоря. Пройшла буря. Тут були і дощі, тут все було ідеально класно. Але буря нам накосячила по ячменю. І його я протупив трошки, що я його посіяв далі, треба було його посіяти тут по місту. І тоді можна було якось вихватити комбайни. Але коли в мене там було вікно, було місце, куди можна було висипати, була і волога, і все остальне нормально в базі, але не було комбайна. І це все організувати, як нема своєї техніки, ви можете це поняти, кого своєї техніки немає, що це, звісно, організувати роботу, щоб все отак зрослося в один клубочок, це дуже важко. І той один день я провтикав, і за цю неділю, ну, по, по ходу я втратив, по, тут втратив, так як е, колос важкий, стебло не сильно тоненьке, е, його почав прижимати до землі. По ячменю я взагалі мовчу, бо волога, він ще стояв вищенько, а потім, коли більше вологи стало, він опять він припав до землі, геть зовсім. Ну, скажімо так, тут три газона моїх лежить. І нічого ти не зробиш.
Підняти його не піднімеш, а так спасти, трошки спасли, щось да буде. Зараз ми розкидали зерно по току. Вчора лопатами махали. Завтра поїдемо, перекидаємо іще разочок, щоб трохи його скинути в базу. Так що оце такі в нас, друзі, справи. Такі були важкі цьогорічні жнива. Багато хто в нашому районі, це не тільки я своїми десятьма гектарами, там куди вже не йшло, реально в людей є і побільше проблеми. Сьогодні розбирали десиканти і все, і все остальне, так як треба виходити з положення, треба підсушувати зелену масу, треба підсушувати зерно. Ще е, хотів зазначити, тут десиканта не приміняв, і за того, що тут посівний матеріал, я позвонив на Сінгенту, на менеджера, пообщався з ним, каже: Саня, ти не грайся, ну, воно тобі сильно вологи не висушить, бур'яни за два дня тобі хай убере, але по дощу, ну, воно, такий варіант був не дуже. Коротше, десикантами ми тут не гралися. І вирішили, що хай воно природнім способом буде скидати вологу. Ну, так як у нас вчора, ото ми зібрали в понеділок врожай, і в три часа ночі у нас пішов такий заливний з грозою дощ, валив конкретно, в калюжі стояли ловки. Їдеш по полях, дивишся, в людей чорніє зернова. Ну, по цьому році, скажу так, що дуже-дуже проблематично. І багато хто, дивлячись на цю ситуацію, на наступний рік вже трижди подумає, чи варто його сіяти, зернову, зернову групу, чи не варто. Ну, багато, дуже багато питань. Але однією кукурузою ти сильно не награєшся. Ну, на мою думку, треба, щоб по-любому у тебе була сівозміна. Там кукуруза, пшениця, соя, соняшник, ну, в такому плані. Бо ну, в кожного своя думка, скажімо так. На цей рік, да, з зерновими проблема була. В тому році було набагато веселіше. Але ж це не по всіх регіонах. Це тільки за, зачепило у нас Київщину і Чернігівщину. А так, в принципі, Полтавщина зібрала, Черкащина зібрала. Ну, це що тут рядишком у нас. Та сторона пів, південніше, трошки веселіша ситуація. Врожайність у нас від чотирьох, ну, до шести потолок. Деяких хлопців є і веселіші врожаї. Ну, що я хочу сказати. В принципі, врожай непоганий, але зібрати ми його, ну, в зв'язку з такими природніми умовами, ну так, склалися обставини, що ми його не змогли вовремя убрати.
Розтягли ми кучу пшениці, так як у неї волога була п'ятнадцять, ну, варіантів не було.
Потрібно було їй, їй щось. Е, значить, дивіться, друзі, е, тут, <clears throat> тут була куча, ну така десь по пояс куча. Після О В С ми її сюди завезли. Е, зверху міряю, два дня полежало, зверху поміряв, в принципі, волога була чотирнадцять і три. Але всередину, як руку засовуєш, то волога виходить там п'ятнадцять, п'ятнадцять і один. То було прийнято рішення його трошки розтягнути. Прийшов помощник, і вдвох ми його бистренько за півтора часика за допомогою о, цієї зер-, зерномета, цієї труби шнекової, шнекової подачі розтягли ми по всьому цьому, по всьому, ось отако, по всьому складу розтягли, десь сантиметрів на сорок по, по коліно е, розтягли. І тут зараз виходить, там, де ззаду мене дирочка, там теж ворота відкриті, і по ходу воно зараз провітрюється, і <clears throat> е, думаю, що за пару днів все ж таки вологу скине. Епопея ще в нас продовжується з цим зерном. Е, потрібно спасати, бо бігбег його реально з п'ятнадцятьма відсотками ти його не засипеш. І треба було його все ж таки трошечки розгорнути і дати йому ще постояти. Е, у нас є ще пару днів, ще, в принципі, мене отсюди не виганяють, так що будемо через пару днів запускатись, пробувати. Зараз покажу, яке зерно в мене вийшло після двойної чистки. Е, сушкою трошки погралися. Киш, зараз бджоли літають, де вони беруться. Е, після двойної очистки і сушки зерно стало дуже гарне, якісне. Так, у нас зараз воно вийшло, розкидали. Хлопці вечором прийдуть, пошастають ногами туди-сюди, пошевелять. Ну, ось я зараз хожу по зерну, і воно ще знизу, де біля асфальта знизу, ще воно тепленьке. Потрібно скинути йому трохи температуру. І я думаю, що все наладиться і буде нормально. Отака в нас штука. Просто перетягували його, кидали, а ось сюди в ямку насипали просто лопатою і перекидали його далі. Так розтягли кучу, в принципі, вдвох ми справилися за півтори години. Отакі, друзі, у нас проблеми на цей рік. І не тільки в мене, в багатьох. Що я хочу сказати, що ситуація така в цьому році плачевна. Чи будуть хлопці сіяти зерно, невідомо. Ну, будемо дивитися по ходу. Багато хто обпалився на зернових культурах в цьому році по нашому регіону. Так що така ситуація. Так що, кому подобається відео, ставте лайк. Дякую за підтримку, хто підтримує нашу нелегку роботу. В принципі, ми все показуємо так, як є, вживу. Робота робиться. Чи буде яка перспектива надалі, невідомо. Головне, щоб закінчилися в нас бойові дії. Трошки, трошки почали відкриватися порти.
Зараз, в принципі, зернові піднялися в ціні чуть-чуть, хоч трошки дали дихнути. Але все дорожчає, кажуть, на солярку акциз піднімуть. Не підняли зараз, піднімуть трохи пізніше. Коротше, блін, давлять з усіх сторін. Ну нічого. Будемо триматися, друзі. Будемо працювати. Діватись нам нема куди. Раз уже почали, то треба закінчувати. Отаке було коротеньке відео. Так що всім до побачення.